Вітаємо! Сьогодні на видачі черговий автомобіль нашого клієнта. Це вже третій автомобіль, який ми клієнту нашому привезли, Богдану. Це Ford Escape рестайлинговий дві тисячі двадцять першого року з пробігом шістдесят шість тисяч миль і в максимальній комплектації Titanium. Виграли його на аукціоні близько десяти тисяч доларів. Пошкодження були мінімальні з задньої ляди. Е, трішки потрібно було підтягнути корито під запаску і змінити саму ляду. Комплектація максимальна, Titanium в цьому автомобілі майже все є. Е, починаючи від е, безключового входу в автомобіль, ми бачимо тут е, замок дитячий, безключовий пароль. Це, до речі, в Америці було придумано, щоб вони, ну, підлітки могли і не підлітки, могли і дорослі купатися на пляжі і не брати з собою ключі. Тому тут є такий код, який ти можеш ввести і відкрити автомобіль. Топова акустика Bang енд Olufsen, звичайно, шкіряні сидіння. Автомобіль, до речі, от я в ньому щойно сидів, автомобіль пахне просто новим. Я не знаю, в нього пробігу шістдесят шість тисяч, але пахне він новим. Утримання в полосі, підігріви, це все є, звичайно, вже електроприборна панель, клімати і так далі. Розхід в нього складає близько п'яти-шести літрів в змішаному циклі. Тобто, ну, для такого кросовера повнорозмірного, е, паркетника і сімейного, я вважаю, автомобіля, ну, що ще потрібно, да, для поїздок комфортних в місті, для сім'ї і так далі, тому подібне. Тому я вважаю, що за свої кошти, е, це один з найкращих кросоверів зараз на цей час, якщо ми беремо там сімейну якусь версію. Максимально надійний двигун, два і п'ять, атмосферний цей двигун. Тут уже нова, в рестайлінгу нова коробка передач, да, тобто крутілка така, не така, як ми звикли. Ну, посадка дуже комфортна. Тому відчуваю себе, знаєте, на такому якісно зробленому Форді. Генрі Форд, звичайно, в свій час молодець, молодець. Е, тут, до речі, забув сказати, тут ще є пам'ять сидінь, що теж зручно. Тобто, знову ж таки, по комплектації тут все і навіть більша, максимальна преміальна комплектація Titanium за свої кошти — це топ. Так, ось ви бачите, сюди було безпосередньо пошкодження, ця ляда замінилась, е, електропривід багажнику. Ну, ми бачимо, що в багажнику для такого автомобіля достатньо багато місця, сюди можна поставити валізи, не валізи. Приїхала запаска з Америки, докатка, приїхав е- ключ-балонік, бачимо, все це є в комплекті. Тому те, що кажуть, знаєте, що в автомобілі не приїжджають там е- якісь ключі, ще щось не доїжджає. Ну, дивлячись, з ким працювати. Це по-перше, і по-друге, дивлячись, що було в автомобілі на момент безпосередньо Д Т П. Ідемте покажемо тепер за задній ряд. Ну, як бачимо, ззаді дійсно достатньо багато місця. У мене зріст метр вісімдесят дев'ять, тому я ззаді комфортно себе відчуваю і по ногам, і по висоті стелі, тобто все, все окей. Підстаканники є, все є. Що ще потрібно? Потрібно тільки брати квитки і їхати на відпочинок. Бажано в Одесу. Бачите, на ключку написано два ікс. Це значить, що автомобіль можна завести дистанційно. Тобто ви можете, сидячи собі десь в офісі, коли холодна погода, Увімкнути автомобіль, він прогріється, ви сядете в теплий, комфортний автомобіль і поїдете собі додому. Якщо ви е, сімейна пара, якщо у вас є діти, якщо ви хочете собі надійний кросовер, якщо ви хочете собі кросовер, який, на якому ви будете їздити ще й при цьому всьому економити, да, шість літрів, нагадаю, розхід у даного автомобіля, звичайно, це ваш вибір. Хто може вам доставити, хто може зробити все під ключ, це компанія B N C Auto Logistics, нам довіряють.